Олександр Копиленко. Маленькі акробати. Із широкого яру виходжу я до тернику, з якого вітер недавно оббив білі ніжні пелюстки цвіту. Переді мною розквітлий пишний кущ шипшини, весь у рожевих зорях. У кущ сховався від мене великий рожевогрудий сорокопут. Цей злодюжка не хоче підпускати людину близько до себе. Я сів спочити, зірвав пухнасту кульку кульбаби, подув на неї, у повітря знялися парашутики, а під кожним парашутиком висить насіннячко кульбаби. От воно й полетіло за вітром, доки десь не впаде на землю. А де впаде, там з нього розцвіте жовта квітка кульбаби. Сиджу я, не ворушусь. Мене приховав височенький уже бур'ян. Не помітивши мене, по бур'яну підіймається вгору малесенька миша. Коли зміряти її без хвоста, вона завдовжки з половину мого пальця, спина в миші коричнева, а черевце й лапи білі. Це наша найменша миша. Я зразу впізнав її, милу, красиву мишу-малятко. Ага, ось її гніздечко. Воно старанно й цікаво сплетене з сухих травинок. Висить на бур'яні, неначе жмут свіжого сіна, тільки правильної круглої форми, з невеличкою дірочкою дверима. Багато праці докладає малятко, щоб виплести таке гніздечко. Миша ловко зачепилась хвостиком і повисла на бур'янині головою вниз, полагодила лапками щось на гнізді, погойдалась на тоненькій гільці й сховалася у себе в хатці. Бур'ян ростиме, а разом з ним здійматиметься вгору гніздо миші малятка. Виявляється, в гнізді є шестеро малесеньких, завбільшки з ніготь мишенят. Вони вже самі намагаються вилазити з гнізда і навіть робити акробатичні вправи, чіпляючись за листя, що ховає гніздо від ворожого ока. Та, помітивши мене, миша мати раптом заспокійно запищала, і мишенята вмить сховались у своєму гнізді. Я довго їх чекав, але вони більше не з'явились. Тільки прилетів одут і, розпустивши свій чуб, схожий на віяло, уклонився мені й проказав: «Я тут». Потім знявся й полетів. Доповні чистомовку за сюжетом оповідання. До, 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 ось і мишаче гніздо. Ят, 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 шість у ньому мишенят. Ів, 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 раптом одут прилетів. Ав, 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 мишеняток налякав. Намалюй і розфарбуй мишку відповідно до тексту.